Це ж я так понял, це ж хотіли, щоб отут вода була.
Так.
Поднять уровень води. Я щось думав вначале, що це дорога.
Так, ну.
Він каже, да ні, це типа должно быть под водой.
Ну. Так, а це ще тут ще коробчасті габіони повинні поставити.
Да ні. Вот там, да?
Так, ближче до.
Щоб воно не ссовувалось.
Так. І ще там якісь кварцити.
Ну їх штук 8, вот тут штук оцих 400 з чим-то, по-моєму, а тих 800 з чим-то.
400 це оця берегова смуга?
Це матраси так називаємо, да.
Угу.
Около полтисячі, по-моєму, їх.
Ну да, бо вони. Скільки вони? 3 метри завдовжки і в ширину. Тут я не пам'ятаю. 2 чи півтора чи скільки воно тут? Ні, тут, мабуть, метр 80 вони завдовжки. В ширину і 3 в длину.
Ну, в общем, коробчатый габі.
Це якщо 400 на метр 80 перемножити.
Воно тут, по-моєму, 1700 метров, да?
Ну, десь так.
Это километра полтора, по-моєму, казав Григорович, що це якщо так взяти, оці точки, оце все обкопати, щось він мені казав, 1400 чи 1700, щось таке.
Угу.
Тому що ми з ним колись балакали про лінію Маннергейма. Ну, так кажеться, от лінія фронту, ого, 1000 кілометрів. Ну, в Україні 500 районів. Це кожному району от начальнику дають 2 кілометри. Вот делаю, облаштовую лінію Маннергейма 2 км. Ну так от тобі отут почти що 2 км.
Так.
Ну так це кожний район по 2 кілометри, і от яка-то лінія розлома там. Не знаю, що воно там.